Про все, що відбувається в Україні і трохи за її межами. Про це, зокрема, буду говорити в цій годині. Мій співрозмовник Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки. Пане Богдан, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Давайте почнемо із свіжих новин, новин минулої ночі. Сили оборони вразили низку важливих об'єктів і на території окупованій Росії, і, власне, на території Росії. Те, що я би виокремила, це нафтобаза в Лісках, це Воронезька область, і Смоленський авіаційний завод, до нього 700 кілометрів. Про що говорять ось ці удари?
Ці удари говорять про те, що як щойно Україна почала отримувати відповідне озброєння, в тому числі далекобійне, а також приступила до виробництва своїх засобів враження, в тому числі і далекобійного, а це, перш за все, безпілотні засоби враження, дрони, які зараз можуть діставати ворога вглиб десь на 1000 кілометрів. А тепер ми знаємо, що вже в Україні і вироблена балістична ракета, яка може діставати вглиб ворога десь до 10 тисяч кілометрів. Командування і Генеральний штаб має можливість здійснювати ті акції, які підривають мілітарну могутність Російської Федерації і шкодять суттєво підтримці тих терористично-геноцидних атак і ракетних, і шахедних стосовно і цивільних об'єктів, і об'єктів критичної інфраструктури, і енергетичної безпосередньо в Україні. Це дозволяє Україні руйнувати логістику, це дозволяє Україні позбавляти ворога і його збройних сил і пального, і запчастин відповідних, і відповідних видів озброєння, тому що об'єктами враження на території ворога стають не тільки об'єкти енергетичної інфраструктури критичної, але і місця дислокації військових, техніки, аеродроми, заводи, які працюють в оборонній сфері. І, безумовно, це не лише впливає на морально-політичний стан російського суспільства і російських збройних сил, але це і серйозно підриває потужності Російської Федерації і засвідчує, що всі ті дії, які здійснює ворог проти України в тилу, вони не будуть безкарними і вони матимуть гідну відповідь. І як ми спостерігаємо останні місяці, така практика українських збройних сил нарощується, і це дає свій позитивний результат в контексті вибудовування перспективи стосовно наступу і контрнаступу російських збройних сил на російсько-українському фронті. Ну, ми прекрасно усвідомлюємо, що наші потужності оборонно-промислового комплексу ще поки що залежать і від фінансування, і від партнерських стосунків, але та стратегія, яка зараз вибудована із нашими партнерами в контексті того, щоб Україна стала повноцінним членом і суб'єктом цієї оборонно-промислової європейської архітектури, вона реалізовується, і це дозволяє дивитися оптимістично в наше майбутнє стосовно розвитку оборонно-промислового комплексу. Ну і данський проект, і те, що значна частина європейських країн стали на шлях підтримки України і фінансової, і створення спільного виробництва як на території України, так і на території власних країн відповідного озброєння і боєприпасів, теж дає підстави дивитися в майбутнє з певним оптимізмом. Хоча ми зараз всі переживаємо і хвилюємося за те, які кроки буде здійснювати нова адміністрація президента Дональда Трампа, які кроки будуть вживатися стосовно подальшого розвитку українсько-американських стосунків. І тут серйозно було схвилювання після того, як Дональд Трамп підписав, ви знаєте, указ про призупинення на 90 днів фінансової допомоги зарубіжним країнам. Але щойно сьогодні було повідомлення Центру протидії дезінформації, в якому заявлено, що цей указ не стосуватиметься військової допомоги України, він стосуватиметься лише тих програм, які здійснюються за рахунок ООН. Єдине, що може зачепити Україну, це фінансування деяких програм по відновленню України, але це поки що не остаточно. І тут, безумовно, появилось відчуття все-таки полегшення, що всі ті прогнози і ті всі інформаційні повідомлення такого майже драматичного характеру, вони не мають під собою підґрунтя. І в цілому, як і прогнозувалося, і нашими європейськими партнерами, і в тому числі частиною команди Дональда Трампа, що все-таки Україну не залишить наодинці з Росією, і вона отримувати необхідну допомогу, звичайно, Але в той же час потрібно активізувати і можливості НАТО, і інших європейських країн. Ну і європейських країн, і в тому числі от сьогодні в особі Урсули фон дер Ляєн заявили, що які б процеси не відбувалися, Європейський Союз і НАТО будуть підтримувати Україну і в подальшому.
Ще Еммануель Макрон заявляв про те, що в разі переговорів там обов'язково мають бути європейські представники, без них доля Європи вирішуватись не може. Але якщо говорити про допомогу Штатів, новий пакет не проголосований. Був залишок по пакету, який був ухвалений навесні минулого року. Адміністрація Байдена не встигла його вибрати. Ну, тут ми можемо тільки сподіватися, що цю допомогу допередають Україні. Але якщо говорити про зброю, про те, скільки її виробляють у нас і скільки ми її отримуємо, тут Володимир Зеленський заявив, що Росія має більше танків, гвинтокрилів, авіації, а Україна виробляє більше дронів. І якщо дивитися на частку зброї, яка виробляється в Україні, це 33-34%. На початку було близько 10, приблизно 30% забезпечує Європа і до 40% Сполучені Штати. Наскільки ми з оцих 33-34% можемо вирости, чи є нам куди рости, чи є нам для цього можливості?
Ну, я частково вже на це відповів, але наголошу наступне, що те, як розвиваються стосунки наші із країнами Європейського Союзу і НАТО, і зі Сполученими Штатами Америки, не дає підстав сумніватися в тому, що оборонно-промисловий комплекс України не буде нарощуватись виробництво власної мілітарної продукції. Навпаки, зараз багато є проєктів, які якраз і передбачають, що оборонно-промисловий комплекс не лише запрацював український на повну силу, але і забезпечити його належною охороною і засобами протиповітряної і протиракетної оборони, це по-перше, ну а по-друге, і включити у активне виробництво оборонно-промисловий комплекс Європейського Союзу. Недаремно і той же Еммануель Макрон буквально вчора, по-моєму, заявив про те, що нам не потрібно розраховувати 100% на закупівлю озброєння у Сполучених Штатах Америки, де подекуди або інколи створюються такі ситуації, що вони є незручними для країн Європейського Союзу. Якщо взяти ту мілітарно-морську платформу, то таких об'єктів у Сполучених Штатах Америки 6, а у Європейського Союзу 42. Тому можливості для того, щоб запустити в повній мірі і в достатній кількості оборонно-промисловий комплекс країн Європейського Союзу і забезпечити себе власною зброєю, боєприпасами, військовою технікою і все таке інше є, але для цього потрібні не лише індивідуальні можливості і спроможності кожної країни, але і коопераційна діяльність країн Європейського Союзу з тим, щоб спільними зусиллями разом виготовляти відповідні види озброєння в кооперації, там та ж Франція, ми знаємо, Великобританія, Storm Shadow виробляють ракети, з італіянцями Франція виробляє SAMP/T, ну і цю практику збирається продовжити і надалі. І з огляду на такі, ну, не те що тривожні, але інформаційні повідомлення від нової адміністрації Сполучених Штатів Америки з приводу там тарифної політики стосовно можливої тарифної політики стосовно країн Європейського Союзу і стосовно того, що країни НАТО повинні підвищити витрату ВПП на мілітарну складову до 5% і все таке інше, це безумовно спонукає країни Європейського Союзу до оптимізації тих можливостей, які у них є. У них є об'єкти, підприємства, кваліфіковані працівники, конструкторські кадри і фінанси для того, щоб запустити на повну потужність ці об'єкти із метою власної оборони від посягань Російської Федерації і, безумовно, з метою підтримки України на цьому етапі, допоки вона не запустить свій оборонно-промисловий комплекс на повну потужність і буде здатна забезпечити і самостійно, і в кооперації з партнерами свої збройні сили тим, чим потрібно.
Якщо повернутися до сьогоднішнього удару, відомо, що по Смоленському авіаційному заводу, не знаємо, чи тільки, чи серед інших, але завдавали ударів українські безпілотники «Чаклун-Б». За повідомленням Defense Express, цей безпілотник несе вагу 20 кілограм, бойова частина. Це щось співставне із шахедом. Підтверджень цього удару, підтверджень ушкоджень поки немає. Сподіваємося, ще будуть, крім тих відео з вибухами. У мене питання, скільки має бути таких безпілотників, щоб цей завод зазнав відчутного удару і, наприклад, зупинив виробництво?
Я дещо скоригую ваше запитання, в якому контексті. При всій ефективності цих безпілотних літальних апаратів і незважаючи на їх дальність, вони, на жаль, ще поки що не несуть тієї бойової потужності, яка б могла нанести нищівну шкоду тим об'єктам, на які вони спрямовуються. Правда, вже є інформація про те, що є такі безпілотні літальні апарати, які вже можуть нести каби. Але головне в цьому те питання, яке до цього часу не вирішується. Ну, постільки ми там уже на шляху створення відповідної балістики і вдосконалюємо свій «Нептун» і інші види ракетного озброєння, поки що ми залежимо від постачань з боку наших партнерів відповідних ракет відповідної дальності і головне, поки що ми не вирішили питання з партнерами, тому що немає їхньої згоди вражати їхньою далекобійною зброєю ті об'єкти, які необхідно нейтралізувати вглиб території Російської Федерації. А це принципово. І ми ж спостерігаємо, що відбувається у нас в Україні, коли здійснюються ці ракетні атаки по відповідним об'єктам і все таке інше. Балістика там хвилина-півтори, вона вже вражає те, що потрібно росіянам. Це по-перше. По-друге, поки що засоби протиповітряної і протиракетної оборони не в повній мірі можуть відслідкувати і вражити ці цілі. А якщо вражають, то подекуди це відбувається на території відповідних об'єктів чи міст, і все рівно якась шкода наноситься. Тому зараз, як я розумію, після того, як устаканиться, вибачаю за такий вислів, ситуація в новій адміністрації Сполучених Штатів Америки, і після того, як в цілому буде вироблена нова стратегія і політика і НАТО стосовно імовірних загроз з боку країн вісі зла автократичних, я все-таки переконаний, що які б не були наміри такої кавалерійської атаки на те, щоб негайно припинити війну і примирення зробити, і там, як висловився новий глава Держдепу Марк Рубіо, що кожній стороні прийдеться поступитися чимось, незважаючи на те, що Росія агресор. Я вибачаюсь, панове американці, Але Росія є не тільки агресором. Росія по своїй суті і тим діям, які вона зараз здійснює стосовно України, і буде здійснювати стосовно Європи і любої країни, яка їй сподобається, якщо їй не дати в морду, фактично є терористично-геноцидним режимом, до якого треба застосовувати дуже серйозні не лише санкції, але, які висловився, до речі, і сам Дональд Трамп, мир повинен бути через силу. А через силу це значить допомога Україні, це значить дозвіл на далекобійні удари, це значить нанесення великої шкоди тим об'єктам, які працюють на оборону Російської Федерації, а це значить і пошкодження серйозної економіки Російської Федерації, яка перегрівається, і ті останні санкції і щодо енергетичного сектору, і нафта, і газ, і танкерні ці всі санкції, і зараз в Арктиці там серйозні проблеми, вони видобувають нафту, але ті танкери, які повинні її вивозити, вони їх не можуть вивозити, тому що вони фактично заблоковані. Тому в комплексі, якщо наші партнери чесні, відверті, щирі і вболівають за глобальну демократію, за гуманізм, за те, щоб не допустити Третьої світової ядерної війни, вони на цьому етапі повинні підтримати. Я думаю, це в інтересах, перш за все, і Сполучених Штатів Америки, і Дональда Трампа, підтримати Україну і фінансово, і мілітарно, і дати дозволи на те, щоб, якщо ми будемо реалізовувати стратегію «мир через силу», щоб підірвати можливості і економічні, і оборонні, і промислові Російської Федерації, вона пішла на ті умови, які вигідні і Україні, і Європі, і світу в цілому, а головне, щоб вона вивела всі війська із України, з усіх тимчасово окупованих територій.
Якщо говорити про завдання Росії шкоди, я знову повертаюсь до цих ударів. Сьогодні Смоленський авіазавод, до цього напередодні був Казанський авіазавод. Це заводи, які виробляють, чи то пак модернізують Су-25 і стратегічні бомбардувальники Ту-22М3 і Ту-160. Що у Росії зараз з цими літаками, наскільки вони забезпечені ними для ведення агресивної війни, наскільки їм потрібні ці заводи?
Тут є проблема. І проблема ця полягає в тому, що все-таки, незважаючи на ті обхідні маневри, які робить Росія по уникненню санкцій, і навіть в тому числі і через деякі компанії в Україні, от буквально днями викрито дві компанії, які поставляли через треті країни Росії там якісь електрочіпи і інші деталі, які Росія використовує у переоснащенні чи ремонті і авіаційної техніки, і бронетехніки, і так далі, і так далі. І незважаючи все-таки на це, для того, щоб тримати на рівні виробництво військових літаків, у Росії все-таки зараз все менше і менше технічних можливостей і тих комплектуючих, які необхідні для того, щоб здійснювати їх ремонт і профілактику, і інші речі. Це по-перше. По-друге, ця техніка, як би там не було, вона хоч і ефективна по відношенню до України, але вона вже в певній мірі застаріла і, безумовно, що багато тих комплектуючих, які раніше використовувались в її підготовці, зараз відсутні навіть в самій тій же Росії. Тому, з одного боку, так, це поки що загроза, і ця загроза існуватиме, допоки Україна не матиме можливостей вражати ці аеродроми їхньої дислокації тією ракетною технікою, яка нам необхідна. По-друге, і це буде залежати від того, наскільки ефективно ми вражатимемо ті об'єкти енергетичної критичної інфраструктури, які виробляють пальне, мастило і об'єкти, які виробляють запасні частини для цих літальних російських апаратів. Тому, безумовно, загроза від них ще існує. Але якщо події будуть розвиватися так, як вони розвиваються так, хоча, на мій погляд, інколи і повільно, і зволікання ми спостерігаємо з боку наших партнерів, але все-таки, якщо ця стратегія залишатиметься, про яку ми говорили вище, то в Росії будуть серйозні проблеми, незважаючи там ні на яку допомогу з боку Північної Кореї, чи Китаю, чи Ірану, тому що нова адміністрація, я так розумію, налаштована досить рішуче і стосовно Ірану, і стосовно тієї ж Північної Кореї, і стосовно Китаю, незважаючи на ті зараз уже заяви про зустрічі, про переговори і все таке інше. Я думаю, що основною їх метою є все-таки пошук тих компромісів, які повинні відвернути від України ту загрозу, в якій вона зараз перебуває, ну і вирішити це питання і на користь України, і на користь глобальної демократії. Тому що ми спостерігаємо буквально після інаугурації Дональда Трампа. Відбулася відеоконференція між Сі Цзіньпіном і Путіним. І ініціатором цієї відеоконференції був, звичайно, Путін. Він прекрасно усвідомлює, що якщо він позбудеться підтримки Китаю, автоматично це він позбувається підтримку і Північної Кореї, і це будуть ще більші проблеми у Росії, і мілітарні проблеми, і економічні, і енергетичні, ну а в цілому і проблеми у цього режиму, який тримається лише поки що на багнетах.
А, до речі, якщо говорити про удари по Росії, зараз ми бачимо удари по аеродромах, НПЗ, нафтобази, командні пункти і от авіазаводи. Що ще має бути пріоритетом?
Ну, тут широкий спектр тих об'єктів, які можуть стати цілями Збройних сил України в разі наявності відповідних засобів враження і дозволу з боку наших партнерів. Ну, ви знаєте, що Збройні сили Російської Федерації десь там 1,5 мільйона зараз, і є там їхні штаби, є там їхні бази, місця дислокації особового складу, ті об'єкти, де концентрується і особовий склад, і бронетехніка, яка вже виготовлена, і ці об'єкти в різних місцях Російської Федерації, там і за Уралом вони, і перед Уралом, і в інших національних окраїнах. Тому в цьому відношенні однозначно. Це по-перше, а по-друге, ті економічні складові, які Російська Федерація використовує для збереження певної своєї потужності, вони ж теж є об'єктами враження з боку українських збройних сил. Це стосується і аграрно-промислового комплексу, це стосується і об'єктів металургії, це стосується і об'єктів, де виготовляється і той же порох, і динаміт, і відповідні боєприпаси, і ті об'єкти, де розробляються певні види озброєння, виготовляються їх пілотні зразки і все таке інше. Тому, якщо говорити про це, то безумовно об'єктів дуже багато, а саме головне, десь років 8-9 назад, після там чергового цього безпекового форуму, у мене брали інтерв'ю, я їм сказав, що безпека України буде залежати від того, наскільки вона матиме мілітарні можливості вражати Москву і Санкт-Петербург. Якщо ця зброя буде в Україні, то все-таки в Кремлі будуть думати, чи застосовувати, чи не застосовувати, чи розпочинати, чи не розпочинати.
Спасибі, пане Богдан. Василь Богдан, генерал-лейтенант, експерт з питань національної безпеки, про ситуацію з озброєнням України і із здатностями завдавати ударів, дальнобійних ударів по території Росії.